Друзі, всім привіт! До вашої уваги пропоную надійний автомобіль 2008 року, експлуатація з 2009 року, з двигуном 1.6 MPI, простим надійним двигуном, в такому чудовому кольорі. От. Також має гарну комплектацію, передні стеклоподйомники, регулювання дзеркал. От, дивіться, пробіг даного автомобіля 201 690 кілометрів. Отака магнітола на кліматі двохзонному. Клімат заправлений, дує дуже добре. Дивіться, який стан салону. Так, це передній. Дивіться задній. Ось, ззаді йде на ручках. Все по кругу цілесеньке, на зимній резині. От. Ось багажний відсік. Дивіться, який дуже зручний. Так, і ось по правій стороні вам показую. Автомобіль має лише один підкрас. А саме заднє праве крило і порог прижатий. Так що кому цікаво, звертайтеся. Колір дуже красивий. А ціна, саме головне ціна, ціна даного автомобіля 5800 доларів з хорошим торгом.